Олена Пчілка є однією з творців-засновників української дитячої літератури. Герої її творів знайшли своє відображення й на сцені дитячого театру, організованого нею ж. В творчому доробку Олени Пчілки для дітей вірші, байки, оповідання, казки, п'єси, сміховинки, ігри, спотиканки, загадки, прислів'я та приказки. Значне місце в збірках для дітей відведено фольклору, оригінальним зразкам і творам, обробленим письменницею, адже більшість творів дитячої літератури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття побудовано на фольклорній основі, мають місце і думки та ідеї прогресивних літературних діячів, таких як Борис Грінченко, Михайло Старицький, Олександр Кониський, Сидір Воробкевич. Олена Пчілка видавала додаток до журналу «Рідний край» під назвою «Молода Україна», що був фактично першим періодичним виданням для дітей на Наддніпрянській Україні. На сторінках цих видань Олена Пчілка надрукувала чимало своїх художніх творів, публіцистичних статей і цікавих заміток із різних галузей знань – мовознавства, літературознавства, фольклористики, етнографії, історії, музики, образотворчого мистецтва, а також творів інших письменників та перекладів світової літератури. Вона дбала, щоб мова цих видань була дохідлива і гарна. На думку культуролога Михайла Гуця, редагування і видання цих часописів було справжнім подвигом Олени Пчілки. Початок ХХ століття приніс Олені Пчілці тяжкі особисті втрати: смерть сина Михайла тисяча дев'ятсот третій рік, чоловіка тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, Лесі Українки тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. У час Першої світової та громадянської воєн Олена Пчілка, незважаючи на похилий вік, не кидає пера. В рідному Зеленому Гаю на околиці Гадяча вона організовує дитячий аматорський театр, пише для нього п'єси, періодично редагує газету Гадяцького повітового земства. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році для молодших читачів вийшла з друку книга письменниці «Зелений гай. Віршики й казки з малюнками для дітей». тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року «Байки для сім'ї та школи», п'єси «Весняний ранок Тарасовий», «Казка зеленого гаю». У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році написана дитяча опера «Дві чарівниці» та збірка оповідань та віршів для дітей «Книжка Різдвянка». Більшість дитячих п'єс Олени Пчілки було інсценізовано в аматорських гуртках Києва, Гадяча, Миргорода, Кам'янець-Подільського.
Особливу увагу Олена Пчілка присвячувала вихованню молоді в українському дусі. Великою пошаною і любов'ю користувалася вона в середніх школах Гадяча. Учні шкіл, організовані в гуртку українознавства Гадяцької української шкільної молоді, в особі Олени Пчілки мали свою улюблену позашкільну вчительку, яка охоче допомагала членам гуртка організовувати шевченківські свята, а також доповіді на літературні теми, зокрема доповіді про Лесю Українку. Різноманітна за тематикою і жанрами творчість для дітей Олени Пчілки і тепер не втратила свого культурного, естетичного, педагогічного значення і тому може активно використовуватися у справі виховання підростаючого покоління.